Сьогодні ми працюємо в 40-й бригаді берегової оборони морської піхоти і розкажемо про цей BvS10, шведсько-британський бронетранспортер, але це модифікація медеваку. І от хлопці зовсім нещодавно його отримали і от зараз його готують до першого бойового виходу.
Я не бачив ще для неї складних умов. Навіть взяти тонкодром, ми попали після дощу, там, ну, грязюка, їй байдуже, в принципі, в цілому. Вона по грязюці їхала 60 км за годину, причому стабільно. Ми таких там перешкод для неї не знайшли прям.
А круті підйоми.
Без питань взагалі. Ставали прямо перед підйомом. Вона рушає, немає ні пробуксовки, нічого.
Ви знали, що у вас буде така машина?
Ні.
Ні? Це був сюрприз?
Це був не то, що сюрприз. Я як поїхав їх отримувати, я ще й був старшим представником, коли ми на отримання їх їздили. У мене перше враження було, для чого вона мені, що я маю з нею робити. Я навіть не мав уявлення, що це таке, в принципі, в цілому. Ну, але вже по ходу там проїхалися першим часом, там подивилися, що до чого, то, в принципі, машина сподобалася.
Ви до цього мали досвід управління бойовими машинами?
Ні, я взагалі до цього був водієм-далекобійником. 7 років проїздив по Україні і взагалі ні гусянки там, ні такої техніки не бачив взагалі. Але, ну, з юпіками розібралися, з цим розібралися. Тут коробка автомат. Є кермо, як в машині, в принципі. Ну, вона доволі таки легка в керуванні. В неї, ну, маневрові якості дуже потужні. Плану прохідності, там навіть оцей лісочок, це все вона тут себе чувствує досить таки впевнено.
А на цьому вікінгу встановлено кулемет турецький Канік М2, 12,7 калібр і ефективна дальність стрільби 1,8 км. Це такий собі аналог всім вже знайомого Браунінгу.
Ця, що і от ми зараз розглядаємо, це є медевак. Це можна виїхати там на позицію, у нас є кулемет, ми можемо там відстрілятися, забрати пораненого, розвернутися і уїхати. Там будь-які глина, болото, якась водна перешкода, тобто нам це не є перешкодою для нас. Якщо там, наприклад, взяти якусь там совєтську техніку, вона вже туди не зайде за счет своєї ваги і всіх остальних якостей. Ця машина в любі складні умови заїде, забере свого пораненого і поїде.
Взяти, от у нас є така модифікація десантна, вона може в будь-яку місцину заїхати, забрати десант, підвести харчі, людей, забрати тих самих поранених навіть десантною машиною, це все можливо. В неї дуже такий широкий асортимент того, що вона може робити. Для бойового медика зроблено все. Бачимо, тут по кишені для медичних препаратів, є тут підставки для капельниці.
Ага.
Тобто ж допомога може надаватися одразу. Як тільки поранений туди попадає в машину, йому зразу можуть починати надавати медичну допомогу.
Ну і корпус броньований, так?
Так, 7,62 постріл витримує.
Угу.
У нього клас бронювання такий більш іде, як осколки, автомат. 7,62 він витримує. Але вона наїжджає на ТМ-ку і вона не спрацьовує. За що того, що навантаження на гуслі мінімальне. От навіть є електрочайник, придумали. Оця вон коробочка, то електрочайник.
Де?
А вон по прямій з краником. Це є електрочайник.
Клас.
І в машині тут є відсіку, є ще такий же самий чайник в машині. Ще ми, правда, не розібралися, як ним користуватися, але вже перекладали, там це електрочайник. Це все, що треба знати, де включити масу і де запалення. Все. Тут ключів немає, як в машині. Це всі знання, які потрібні. Ну, все як в машині. Дивитися за температурою двигуна, щоб не перегріти його, ну і остача палива, щоб воно не скінчилося.
Чим звідси ще можна керувати? Не знаю, озброєння, дими там.
Дими. Тут пульт на дими є.
Тут. Угу.
Лівий, правий, вогонь. Вибор.
Тобто ви звідси можете, да, вмикати?
Да, можу і з тої сторони пасажир вмикати, може міг спуститися з сидіння СУ, тут так само вмикати.
Угу.
Так що, подогрів йде, отут виходить подогрів до бокових зеркал і самий стекол включається, тут аварійка є, яскравість підсвітки приборів є. Суд. Світло, блокування дверей, є електрозамки, можна зсередини повністю всю машину закрити. Протитуманна фара, омивач скла, підігрів салону.
Що треба зробити, щоб підготувати цю машину до бойового виходу? От що ви тут зробили, що ви тут перевіряли, як ви її готуєте?
Ну, на даний час ми тільки перевірили всі масла, всю охолоджуючу рідину, рідина омивача. Тут є омивач скла. Перевірили, щоб склоочисники працювали. Зараз встановили озброєння, на нього поставили кулемет, змастили, перевірили. Ну, покладеться до озброєння ще БК. Далі вже все буде там, бойовий медик собі свої препарати буде складати, що йому там треба для того, носілки. І все, і машина буде готова до виїзду.
Зараз ми перебуваємо у другому відсіку «Вікінга». Ось саме тут перевозять поранених. Тут два ліжка. Якщо тут щось простелити, можна ще одного пораненого покласти. Ну, в принципі, ми зараз рухаємось по ґрунтовій дорозі. Тут не сильно хитає, в принципі, тут можна навіть робити якісь маніпуляції з пораненими. Звісно, якщо на ходу пити чайок з цього чайника, ну, воно не дуже зручно і буде розливатися, але ось ці такі маленькі дрібниці, такі от лампові речі, вони свідчать про те, що розробник думає про комфорт екіпажу. Це дуже круто. Оце вже інша модифікація BvS10 Вікінга. Це десантний варіант. І ось зараз хлопці наварюють протимінний захист. Олексій, можете розказати, проти чого це?
Ну, це буде протипіхотні міни. Це ліпісток, не знаю, як там в народі називають, але всі знають, маленька пластикова штучка, вона дуже легенька, але стопу одриває при наїзді. За що того, що цей мінний трал буде складатися з двох частин, з двох секцій. Одна секція йде з цепами, нагруженою вантажем, щоб воно їх розкидало. Друга секція буде йде гумова частина, яка буде просто ці міни відгортати по боках. Вони не мають такої ваги, там до 100 грам буде важити одна міна, і цього буде достатньо, щоб їх відгортати. Так як ми бачимо, що тут у нас каток пластиковий йде і гусянка йде гумова. Якщо ми зловимо там пару мін, то у нас на гусянці залишиться слід від того. І рано чи пізно вона порветься. А так, не знаю, що правда, наскільки воно буде відсотків ефективність, але все одно воно буде трошки продовжувати срок терміну тої гусянки.
Як можна ще модернізувати ось такий десантний вікінг, крім от протимінного захисту?
Ну, вже для десантної версії вже можна робити захист більше від дрона потужний, вже щось на кришу надівати, якусь сітку більше захищувати, бо в нього вже трошки інші цілі, як медевака. Тут уже треба буде навідника захищати трошки краще, робити антидронову сітку як мінімум. Ну і сам десантний відсік теж треба буде покривати якоюсь сіткою. Да, це наш перший вікінг, у нас просто нема з ними досвіду, як він взагалі там, якби з ЄПРами, наприклад, які ми працюємо, вже у нас були там бойовий досвід, там Торецьк, Запоріжжя, ми вже більш-менш знаємо, що від них очікувати, що туди потрібно. А тут ще поки що є такі складнощі з тим, що не воювали ще на них. Але зараз машини виїдуть, то будемо дивитися, що зразу по ходу будемо щось доварювати, модернізовувати.
Ага. Ну, от як в медеваці, як в медеваку два ліжка для поранених, а тут вже десантне відділення.
Сидіння десанту.
1, 2, 3, 4. 4, правильно я порахував?
Да, 4.
На вісьмох людей.
Ну і там ще окремо має кидатися дев'яте місце. Ну, 8 людей сідає вполне зручно.
Екіпажі вже сформовані на ці машини?
Два екіпажа сформовано вже. Да, два екіпажа сформовано. А далі дефіцит кадрів, нестача людей. Запрошуємо всіх, техніка є. І така, і ще цікавіша є. Є дуже багато цікавого. Приходьте, всього навчим. Я колись теж не думав, що мені тако хтось років 5 назад сказав, що я буду на такій техніці їздити, я б їм ніколи в житті не повірив би. А от приходиться.